Твоя мрія — отримати якісну бізнес-освіту.
Угу.
Які зараз предмети по A-level ти собі обрав?
Для себе я обрав насправді економіку, е, математику і соціологію.
Розкажи своє враження про викладання. Тобто в тебе вже пройшов перший тиждень знайомства, перший тиждень якоїсь такої settlement. От скажи, от перші твої відчуття, коли ти зустрів викладачів. Як тобі вони?
Я познайомився з трьома викладачами. Першим була викладачка по соціології. На даний момент мені подобається, як вона викладає. Так розумію, це, це досить молода жінка, тому вона також е, напрацьовує свій досвід, але вона гарно е, викладає. Далі в мене була математика і економіка, і саме ці предмети мене дуже вразили, тому що викладачі з цих предметів — це чоловік, який закінчив P H D, як я розумію, в Оксфорді, і інший чоловік по економіці, який закінчив магістратуру в U C L.
Мгм. Мгм.
В них дуже сильна академічна база, це вже починаючи з коледжу.
Мгм.
Тобто я дуже excited, що буде саме в університеті. Проте саме з цими викладачами мені дуже сподобалось, що вони дуже, дуже відгукливі. Тобто вони завжди тобі допомагають, вони хочуть, щоб ти розумів їх предмет. Навіть сам викладач по математиці це сказав. Він не хоче, щоб ми завчили формули. Він хоче, щоб ми розуміли, ти ніколи не забудеш, як це вирішити, якщо ти справді зрозумієш, як це працює. Я дуже, дуже задоволений, і мені дуже подобається, як взагалі вони викладають.
Це круто, да, дуже класно.